Мої вітаннячка! Сьогодні переказую вам батл сьонен під назвою «Химерні пригоди ДжоДжо». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Аніме починається з того, що з гори падає карета. Вижили Джордж Джостер і його син Джонатан. Джорджа хотів обікрасти Даріо Брандо, але Джордж, прийшовши до тями, прийняв його за рятівника, таким чином ставши його боржником. Через 12 років ми бачимо помираючого Брандо, у якого є син Діо, який не переймається батьком-алкоголіком. Діо заробляє, обігруючи простофіль у шахи. Джонатан Джостер чи просто Джоджо живе спокійним життям багатія, але одного дня, побачивши, як ображають дівчинку, він вступає в бійку, де йому дають на горіхи. Він вважає, що справжній джентльмен не кине даму у біді, навіть якщо сили не рівні. Помираючи, батько Діо направляє його до Джорджа, який є його боржником. Приїхавши до Джостерів, Діо одразу б'є собаку Джоджо. Виявивши, що Джоджо слабак, він вже планує забрати його спадок та зламати його життя. У домі Діо приймають як члена сім'ї. Джоджо хотів допомогти з речами, щоб потоваришувати, але отримав з ліктя в пузо. Діо сказав, що стане номером один, і пішов. З приїздом Діо життя Джоджо стало жахом. Батько полюбив Діо, який краще за Джоджо як у навчанні, так і манерах. Якось на боксі Діо поклав його з пари ударів і налаштував усіх проти нього. Через це Джоджо його зненавидів. Лише Еріна, дівчина, яку він тоді захистив, залишилася другом Джоджо. Вони покохали одне одного, через що Діо примусом забирає перший поцілунок Еріни. Джонатан вдома кидається на Діо і навіть б'є його, але їх зупиняє Джордж, який приймає сторону Діо. Не стерпівши витівки Джоджо, Діо вбиває його собаку. Ми переносимося на 7 років вперед. У цей час на вулицях міста жінок вбивав Джек Різник, а Діо і Джоджо стали випускниками однієї академії. Діо і Джоджо разом виграють футбольний матч, але у житті Джоджо все ще не довіряє Діо, і це правильно, оскільки Діо все ще чекає момента присвоєння статка Джостерів. Коли Джоджо проводив експерименти з маскою, яка змінюється при попаданні крові на неї, він випадково знайшов листа Даріо, у якому йшлося про хворобу, дуже схожу на хворобу Джорджа. Джоджо зрозумів, що Діо труїть його батька так само, як колись свого. Джоджо викидає Діо з другого поверху за те, що той підміняє ліки батька. Він відправляється у Лондон, щоб знайти протиотруту, а Діо задумує план вбивства Джоджо маскою, з якою вискакують шипи. У місті Джоджо зустрічає трьох бандитів, яких легко побив, але підмога бандюків вже тут, та їх зупиняє Спідвагон, який тепер поважає Джоджо. Випивши, Діо натрапляє на вуличних алкашів. Один з них стане піддослідним у використанні вбивчої маски. Маска не вбиває алкаша, але перетворює його на вампіра з величезною силою.
Вампір висмоктує кров Діо, і той майже помирає, але його рятує схід сонця. Вдома Діо зустрічає Джоджо, який вже знайшов докази проти нього. Він не відпирається, але просить дати йому часу перед тим, як здатися поліції. Про брехню Діо дізнається Спідвагон, який слідкував за Джоджо тому, що хвилювався за нього. Вони привели китайця, який продав отруту Діо. Усе це чув Джордж і поліція. Перед арештом Діо каже, що люди обмежені і він хоче перевершити людство. Встромивши ніж у Джорджа, він його кров'ю активує маску. Поліція робить решето з Діо, і той падає замертво. Перед смертю Джордж віддає сину кільце його матері. І тут ми дізнаємося, що він знав, що Даріо не рятував його, але залишив йому своє кільце і прийняв його сина до себе. Діо, звісно ж, не помер і вбив інспектора поліції. Спідвагон стріляє Діо в лоб, але це його не зупиняє. Діо висмоктує всю життєву силу з поліцейського і перетворює його на вампіра, який смокче кров Спідвагона. Джоджо рятує його і встромляє спис у Діо. Усвідомивши, що це не працює, вони мають намір його спалити. Але і цього недостатньо. Джоджо заманює Діо на дах, щоб врятувати Спідвагона і вбити упиря. Джоджо з Діо стрибає у полум'я і, відштовхнувшись від стіни, насаджує Діо на статую. Джоджо вижив, але втратив усе. Спідвагон кладе його у лікарню. Вночі він бачить, як Еріна піклується про Джоджо. Нарешті Джоджо прокидається і впізнає Еріну, яку так давно не бачив. Нас переносять на вулицю нічного міста, де Джек Різник потрапляє у владу Діо, який вижив та перетворив його на вампіра. Серед уламків маєтку Джоджо так і не знайшов кам'яну маску. Гуляючи з Еріною, він помічає дивного чолов'ягу, якого звуть Вільям Цепілі, який встромив пальця у Джоджо, через що відновилася його зламана рука. Цепілі ламає камінь крізь жабу, чим показує міць своєї техніки дихання хамон. Цепілі стверджує, що Діо потрібно зупинити, інакше помре не тільки Джоджо, а й весь світ. Діо відновлює сили, висмокчуючи життєву силу людей і згодовує тіла Джеку Різнику. Джоджо ж тренується з Цепілі, щоб опанувати хамон. Цепілі розповідає, як у молодості вступив у археологічну групу свого батька. В одній експедиції вони знайшли кам'яну маску, яку по дорозі додому вдягнув його батько, і безжально почав усіх вбивати. Цепілі вижив лише завдяки сходу сонця. Через ці обставини він і навчився користуватися технікою хамон, яка схожа з енергією кам'яної маски. Цепілі вчить Джоджо подовжувати свої суглоби завдяки хамону, але тут прибігає Спідвагон та розповідає їм про вбиваючого всіх Діо. Джоджо не закінчив тренування та буде вчитися протягом битви. Заїхавши в тунель, в який не попадає світло, їх карета зупинилася і з лошаді виліз Джек Різник.
ええ。
Цеппелі вирішив битися з ним, щоб показати ДжоДжо, як саме вести бій. Джек тікає, і Цеппелі наказує ДжоДжо переслідувати його, але з келихом вина, з якого він не має втратити ані краплі. Джек очікував його за стіною, але ДжоДжо, згадавши тренування Цеппелі, відправляє Джека у потойбіччя одним ударом через стіну. По дорозі до міста Спідвагон просить Цеппелі,
Stick your finger in my ass.
щоб він теж міг використовувати хамон. Тут щось пішло не так, тому Цеппелі промахнувся і Спідвагон корчиться від болю. Несподівано якийсь хлопець поцупив їх валізу з грошима. ДжоДжо і Цеппелі вирішили не карати злодія, а з його допомогою дістатися міста. Використовуючи хамон, ДжоДжо пробігає по річці та після удару по скелі ловить падаючого хлопця на ім'я Поко. Тут вони розуміють, що знаходяться на цвинтарі, а сонце заходить. Вони доходять висновку, що хлопець був загіпнотизований, щоб заманити їх туди. Вони бачать Діо на верхівці скелі. Несподівано з могил почали вилазити зомбі, які не стали для них проблемою. Цеппелі вирішив самостійно протистояти Діо, але той швидко зрозумів, як працює хамон, і почав заморожувати кров у його руці. Діо хотів зламати його руку, але в останній момент його врятував ДжоДжо, підставившись долонею під удар. Тепер Діо почав заморожувати кров ДжоДжо, і щоб зупинити це, Цеппелі б'є його ногою, яку Діо ламає. Діо не визнає їх гідними його і викликає двох зомбі, які в минулому були лицарями, щоб вбити їх. Зомбі почав смоктати кров ДжоДжо, а Цеппелі не може йому допомогти через його замерзлу руку. Спідвагон намагається розтопити його руку своїм теплом. Зомбі-лицарів звали Бруфорд і Таркус, які були на службі у Марії Стюарт, яку взяла у полон Єлізавета І. Вона уклала угоду з лицарями, якщо вони складуть свою зброю, то вона залишить Марію живою. Вони погодились, та перед тим, як їх стратили, дізналися, що Марія давно вже була мертва. Бруфорда здивувала сила та витримка ДжоДжо, тому він попросив Таркуса не втручатися у їх бій. Бруфорд напав на ДжоДжо, але той ухилився і через це впав у річку. Через те, що під водою немає кисню, ДжоДжо не може використовувати дихальну техніку хамон. Йому на допомогу йдуть Цеппелі і Спідвагон, яких зупиняє Таркус. Діо вважає, що у хлопців немає шансів проти лицарів, тому йде перетворювати жителів міста на зомбі. ДжоДжо починає задихатися під водою, але пливе не вгору, а на дно. ДжоДжо зрозумів, що між каменями є повітря, і, вдихнувши його, він одним ударом вишвирює Бруфорда з води. Бруфорд дякує долі за такого суперника і, зв'язавши ДжоДжо своїм волоссям, щоб той не міг скористатися хамоном, починає викачувати його кров. Виявилося, що ДжоДжо вичікував момент і, розірвавши волосся, що стримувало його, відірвав руку Бруфорду і надавав йому по пиці. Бруфорд почав згадувати часи, коли був людиною, і, маючи можливість вбити ДжоДжо, зупинив свій меч біля його обличчя. Він визнає свій програш і дарує ДжоДжо меч, змінюючи напис на мечі «Luck» на «Pluck», після чого помирає.
Таркус вважає Бруворда слабаком і нападає. Джоджо і Цепілі з'єднують листя і починають летіти. Цепілі розповідає, як навчився використовувати дихальну техніку. Він піднявся по річці в Тибет, щоб зустріти Тонпеті, який навчив його всьому. Але цей шлях долі приведе його до смерті. Це він від Джоджо приховує. Поки він розповідав, їх наздогнав Таркус, і вони приземлилися на фортецю для лицарських тренувань. Джоджо заходить всередину, де на нього чекала купа пасток. В одну з них Таркус ловить Джоджо. Він не може зламати нашийник силою хамон, оскільки вона не для руйнування речей. Ключ для відкриття нашийника знаходиться у нашийнику супротивника, тобто для визволення треба обезголовити Таркуса. Поки Спідвагон і Цепілі намагаються потрапити всередину, Поко, який, до речі, трохи сцикло, пролізає у діру. Таркусу не подобається, що хтось заважає їх дуелі та штовхає Поко. Хлопчик таки дістається механізму та відкриває двері. Ми дізнаємося, що Тонпеті передрікав, що Цепілі помре страшною смертю, рятуючи молодого лева, скованого кайданами в закритій кімнаті, двері у яку йому відкриє дитина. Цепілі нападає на Таркуса, але той ловить його ланцюгами і розриває навпіл та ламає шию Джоджо. Цепілі хапає Джоджо за руку та передає йому усю свою життєву силу та вміння. Отримавши нову силу, Джоджо розриває свій нашийник і ламає Таркусу хліборізку. Джоджо плаче на Цепілі, але той просить його не втрачати час і перемогти Діо та зруйнувати кам'яну маску. Вони спалюють тіло Цепілі і нам показують Діо, який збирався вбити жінку та її дитя. Мати попросила зберегти життя дитини в обмін на її. Діо погодився, але обманув та перетворив її на зомбі, тож вона сама з'їла свою дитину. Спідвагон, Джоджо і Поко направляються у місто та зустрічають хлопця, перетвореного на зомбі, якого Джоджо швидко перемагає. З'являється Дайр, якого вони приймають за зомбі, але той просто перевіряє, чому Цепілі навчив Джоджо. Потім виходить Стрейц і віддає листа від Цепілі, у якому той просить їх про допомогу. І нарешті підходить Тонпеті, наставник Цепілі. Вони об'єднуються і направляються до замку Діо, який взяв сестру Поко у полон. Батя Поко б'є його, бо той прийшов після 9 і сказав, що його сестра пішла на його пошуки. Діо намагається схилити сестру Поко до інтиму, але отримує відмову і ляпаса. Через відмову він знайомить її з Дубі, а сам йде. Дубі хотів її з'їсти, але його зупинив Джоджо. Він атакує Джоджо зміями, але той, не звертаючи уваги, просто вбиває його. Нарешті він дістався Діо і збирається битися, але його зупиняє Дайр, який хоче помститися Діо за друга. Помста не вдається, і від Дайра залишається лише голова. Наостанок Дайр залишив Діо без одного ока. Діо наказав своїм упирам з'їсти їх, а сам вирішив битися з Джоджо.
Використовуючи відсутність ока, Джоджо відрубає руку Діо і розрублює його навпіл. Але це його не вбиває, і Діо заморожує кінцівки Джоджо та тримає Джоджо за сонну артерію. Спідвагон хоче допомогти, але його зупиняють зомбі. За спиною Діо був вогонь, що нагрів меча і розтопив руки Джоджо. Використовуючи хамон, він б'є його, але торкаючись Діо, його рука знов замерзає. Діо цілком відновився і йде в атаку. Джоджо ж підпалив свої рукавички і, використовуючи хамон, б'є Діо. Цього разу Діо не зміг зупинити це через вогонь і отримав критичне поранення. Перед смертю Діо відрізає собі голову, щоб енергія хамон до неї не дісталася. Голову Діо забирає китаєць, щоб знайти потім йому нове тіло, а Спідвагон руйнує знайдену кам'яну маску. Джонатан Джостер і Еріна вінчаються та направляються у подорож до Америки на медовий місяць. На паромі також пливе і скриня з головою Діо. Під час вечері Джоджо помічає китайця і розуміє, що Діо вижив. Сказавши Еріні зачинитися в каюті, він біжить. Китаєць дістає голову Діо, і той каже, що хоче тіло Джоджо собі. Діо пронизує його променями з очей, які виключають його дихальну техніку. Туди прибігає Еріна, тому що всі на кораблі перетворилися на зомбі. Китаєць хотів обезголовити Джоджо, але не зміг і був убитий. Джоджо зробив так, щоб китаєць заблокував паровий клапан, що призвело б до вибуху парому. Джоджо просить Еріну взяти дитя і тікати від вибуху. Вона зволікає, і Джоджо рятує їх, прикривши собою. Діо намагається забрати його тіло, але Джоджо завдяки уламку в спині зупиняє Діо, і вони помирають разом. Еріна і її дитина вижили, сховавшись у скрині. Наприкінці нам показують піларменів, але це вже зовсім інша історія. Дякую за перегляд, залишайте ваші реакції під відео та підписуйтесь на наш канал та Telegram, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!